Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас знову із циклу навчання ленорман коротеньке відео. Наступна картка у нас Хмари. Це перша негативна картка в колоді. В принципі, якщо придивитись, да, то на будь-якій карті сьогодні я вибрав такі колоди для вас. Moonlight Night, Золоті мрії Чіро Марчетті, Тілема ленорман і романтична. В принципі, да, якщо придивитись, то ми побачимо, що є і світла сторона, і темна сторона хмар. Тому інколи в розкладах важлива ця позиція, в яку сторону, да, до темної чи до світлої лежать ті чи інші картки. Якщо до темної, то це каже про якісь більш неприємності, а якщо до світлої, то в принципі каже про те, що неприємності вже пройшли, вже минулися або йдуть до завершення. І взагалі цей складний період йде до завершення. Це так коротенько, але мені чомусь прийшло на думку. Перш ніж почну далі розповідати, поставте картку на паузу, поставте відео на паузу і напишіть в коментарях ваші асоціації стосовно цієї картки. Ось мені буде цікаво, як ви бачите, про що вам ця картка каже. Ставте на паузу, напишіть, а потім вмикайте далі, і я буду вам розповідати. Поставили? Написали? Чудово. Хмари – це, в принципі, якась неясність. Незрозуміло, що вас чекає, все як в тумані. Що за цими хмарами, ми вже, звісно, будемо дивитись по сусіднім картам. Але, в принципі, хмара – це якісь напружені часи. Але хмари – це швидкоплинне. Хмари швидко розвіється і все мине. Треба лише перечекати негоду. По хмарам може бути поганий настрій, сльози, тривога, погане самопочуття. В принципі, хмари можуть казати про метеозалежних людей. Як порада від карт, то ця картка може казати, що в будь-якій ситуації перечекайте оцю негоду, яка прийшла. Не приймайте якихось рішень, зважте всі за і проти, відкладіть прийняття рішення до прояснення ситуації. Як картка на день чи на тиждень, на якийсь період, картка каже про якісь неясні ситуації, розв'язання питань, які тривожать, можливо, вирішиться якісь непорозуміння або знайдеться компроміс в якійсь ситуації, в якій до цього не було змоги прийти до компромісу. В принципі, основні значення – це занепокоєння, сльози, сум, роздуми, тривоги, нездужання, похмурість. Але не забуваємо, що всі неприємності, будь-яка негода швидко проходить, швидко приходить і швидко проходить, швидко минає. Це, можливо, також про передчуття неприємностей, зміна ситуації в найгіршу сторону, поява неприємностей на горизонті, почуття розчарування, жалю, сумніви, меланхолія, відсутність ясності, нестабільність, невпевненість, тимчасові якісь проблеми або труднощі, якась заплутаність. Також це може елементарно казати про погану погоду, дощ, хмари, гроза, повітря. Ось так. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші коментарі. До нових зустрічей.